У 2025 році українцям не потрібно буде відвідувати ТЦК, аби стати на облік. Про нововведення розповіла заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. За її словами, громадяни зможуть стати на облік з будь-якого зручного для них місця за допомогою смартфона. Таким чином, ці зміни перетворять Резерв Плюс у повноцінну альтернативу ТЦК та СП. А українці матимуть можливість самостійно обирати, чи йти їм у військкомат, чи ставати на військовий облік онлайн.
Детальніше про це поговоримо з Володимиром Новиковим. Це майор юстиції, помічник начальника з правової допомоги, начальник юридичної служби Харківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Пане Володимире, вітання вам. Доброго дня.
Вітання.
Доброго дня.
Отже, ми розуміємо, що перше, на що варто звернути увагу, що, власне, зв'язок і контакт працівника ТЦК та військовозобов'язаного може тепер відрізнятися. Яким тепер буде ця взаємодія, якою вона буде і що зміниться з наступного року?
Ну, перш за все, ті плани, які наголошуються по засобах масової інформації, на даний час я не маю можливості і коментувати, що буде і які буде нововведення. Я хочу наголосити на те, що за час проведення мобілізаційних заходів з 22-го року, з часу повномасштабного вторгнення, наше законодавство було докорінно змінено і на даний час вже введено дуже багато новшеств, які на даний час працюють і удосконалюються щодо питання і військового обліку, і надання відсрочки від призиву особам, які мають на це, і також щодо примусу і притягнення до відповідальності осіб, які ухиляються від виконання військового обов'язку.
Пане Володимире, зараз термінове повідомлення маємо. Демонструємо ми карту повітряних тривог. Ви бачите, з півдня України є загроза. Швидкісна ціль, зокрема, на Миколаївщині зараз фіксується. Це офіційне повідомлення повітряних сил Збройних сил України. Ну і поширюється небезпека. От щойно буквально оголошена повітряна тривога в Київській області, також небезпека на Черкащині, Вінниччині, Кіровоградщині, Миколаївщина, Херсонщина, Одещина і також Дніпропетровщина доєднується. Ну і зберігається небезпека в Донецькій та Сумській областях. Очікуємо на офіційне повідомлення повітряних сил Збройних сил України. Будьте дуже обачні, і якщо ви вже почули повітряну тривогу, цей сигнал, спускайтеся до об'єктів укриття. Пане Володимире, от продовжуючи якраз Розмову про те, яким чином сьогодні відбувається взаємодія між центрами комплектування та військовозобов'язаними. Ми розуміємо, що є, в принципі, велика завантаженість у ТЦК сьогодні, і це пов'язано більшою мірою з оновленням даних. Так, от ми читаємо, там ви згадали соціальні мережі, що люди приходять і в великій кількості, особливо коли поновлюється воєнний стан, і потрібно їм всім наново підтверджувати свої статуси. Стосовно тих людей, які планово, в принципі, відвідують ТЦК, наскільки таких людей сьогодні багато і скільки в нас, я не хочу говорити там, ну, порушники, зрозуміло, а от люди, які свідомо приходять, чи великий цей відсоток?
Ну, давайте все ж таки щодо відсотків і конкретних цифр по відомим причинам я не буду їх називати, але я скажу так, що з початком введенням електронних засобів щодо обліку і з початком введення тих процесів, які передбачають надання відсрочки від призову, особ військовозобов'язані в більшій степені починають розуміти, що краще вжити заходів, краще виконати свій військовий обов'язок, краще оновити дані, прибути за викликом до територіального центру комплектування та поновити свої дані, або уточнити, або пройти медичний огляд, ніж потім буде засоби примусу, які на даний час також діють відповідно до законодавства. Це і доставка порушників до центрів комплектування представниками Національної поліції і притягнення до адміністративної відповідальності та у випадках, передбачених законом, притягнення до кримінальної відповідальності.
Ну, от реакція на ці заходи примусу, вона, ну, фактично однакова, і в соцмережах описується по-різному, і люди, які потрапляють під зону впливу цих заходів примусу. Що відбувається далі? От, пане Володимире, реакція ж зрозуміло, ви також це читаєте, бачите, чуєте стосовно того, як мають вчинити працівники ТЦК, які на вулицях змушені робити ці заходи примусу і так далі. От яка ваша така загальна позиція стосовно того, як це має бути? Тобто, чи стимулює це українців все ж таки дотримуватися закону?
На даний час я хочу наголосити, це моя власна думка і, в принципі, це є судження багатьох осіб, що на даний час ті заходи і надані 2 місяці були для оновлення даних, і широка кампанія щодо цих заходів, щодо обов'язку оновити, уточнити свої дані, широка кампанія щодо висвітлення змін у чинному законодавстві щодо надання права представникам територіальних центрів Оглядати і витребовувати документи у військовозобов'язаних, надання права такого і представникам поліції. Я думаю, що ці заходи всі військовозобов'язані, вони їх знають і повинні виконувати. Тобто на даний час сума, в принципі, адміністративних штрафів досягає 20,5 тисяч гривень. І, ну, безперечно, це є засобом для стимулювання виконання все ж таки військового обов'язку. Ще наголошую, що добровільна не сплата штрафу в добровільному порядку змушує представників ТЦК звернутися до підрозділів Державної виконавчої служби і примусове стягнення вже подвіюється розмір штрафів, які накладаються і будуть стягнути в примусовому порядку з порушника. Також є загальновідомим фактом того, що особи, які не прибувають за викликом, ухиляються від виконання обов'язків, передаються документи, повідомлення до підрозділів Національної поліції, які проводять заходи щодо їх встановлення місця проживання, місця перебування і відповідно до норм Кодексу України про адміністративне порушення здійснюють адміністративне затримання та доставлення до районних територіальних центрів для притягнення до адміністративної відповідальності. У разі, якщо законом передбачено, якщо представники Нацполіції не виконують і не зможуть знайти цю особу, то на протязі 30 діб то представники ТЦК вже звернуться до суду з вимогами, спершу до військовозобов'язаних, потім до суду з вимогами щодо призупинення права користування транспортними засобами до того моменту, коли особа не виконає вимоги щодо виконання своїх військових обов'язків.
Пане Володимире, ще от, користуючись нагодою, хочу коротко уточнення. Дивіться, якщо людина довго не була, тривалий час, роками вона не з'являлася, вона на обліку колись стояла, не з'являлася в ТЦК, оновилася вона вчасно в додатку «Резерв Плюс», що за роз'ясненням Міноборони є офіційним документом обліку, але за повісткою чи просто з власної волі людина зайшла в ТЦК, чи може вона отримати все-таки оформлення постанови про порушення обліку?
Якщо особа була викликана до ТЦК, незважаючи на те, що вона оновила дані, викликають до ТЦК і для оновлення даних, і для проходження медичного огляду, і для уточнення якихось документів, які є В наявності у ТЦК, якщо особа не виконала вимогу ТЦК і не прибула до ТЦК на виклик, то така особа буде піддана адміністративному покаранню.
А якщо прибула, я от питаю про те, що вона прибула за викликом, оновилася через Резерв Плюс, але тривалий час не відвідувала ТЦК ще до введення воєнного стану, мається на увазі.
Ну, якщо особа оновила дані і прибула до ТЦК, але до цього порушувала військовий обов'язок, ну, в даному випадку треба розібратися з тими нюансами, які передбачені законодавством, тобто строки притягнення до адміністративної відповідальності, порядок притягнення. Це вже нюанси, які будуть розбиратися юристи, які працюють у районах ТЦК.
Дякуємо вам, пане Володимире.
Спасибі.
Володимир Новиков, майор юстиції, помічник начальника з правової роботи, начальник юридичної служби Харківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, був з нами на прямому зв'язку.